Вітаю, мої любі дітки! Подивіться зараз на мене, посміхніться, подивіться у віконечко на сонечко, посміхніться сонечку. А тепер розпочинаємо наше заняття. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, всі ми з вами народилися та живемо у прекрасній країні, яка зветься Україна. З давніх часів у нас з 6 на 7 червня відмічають свято Івана Купала. В цей день дуже багато різних традицій. І зараз я вам про них трішечки розповім. З давніх часів в цей день дівчата прикрашають дерево, яке називається марена. А ще запалюють вогнище, та всі, і хлопці, і дівчата, а найчастіше парами, перестрибують через це вогнище. Стрибаючи через вогнище, означає, що ми очищаємося від всього поганого, очищаємо своє здоров'я, щоб ми були всі здорові і в нас все було добре. Також в цей день дівчата плетуть вінки із польових квітів та запускають їх у воду для того, щоб знайти своє кохання. Ви також, дітки, можете разом зі своїми батьками сплести віночок та запустити його у водичку, просто як гарну традицію. А ще вважалося з давніх часів, що в цей день зацвітає папороть. Люди відправлялися шукати цю квітку, її знайти було дуже складно, але той, хто її знайде, може загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Ось такі традиції на свято Івана Купала. Дітки, а тепер давайте подумаємо, в яку пору року випадає свято Івана Купала. Липень – це яка пора року? Так, влітку. Правильно, дітки. А скажіть мені, будь ласка, який місяць за рахунком у літа липень? Який він? Перший, другий чи третій? Липень – це другий місяць літа. Хочу вам нагадати, що ви дорослі і ми вчимося відповідати повними реченнями. Так, а давайте тепер придумаємо різні прикметники до літа. Тобто, яке в нас літо? Яке літо? Давайте я почну. Літо тепле. Ще яке літо? Наприклад, різнокольорове. А ще яке літо? Чекаю ваші відповіді.
Так, а тепер давайте подумаємо, що можна робити влітку? Що ми робимо влітку? Наприклад, влітку можна купатися на річці, бо водичка стає теплішою. Ще що можна робити влітку? Нагадую, відповідаємо повним реченням. Так, подумайте. Ще, наприклад, влітку можна гуляти в шортах та в майці, бо яскраво світить сонечко, зігріває і нам не холодно. Ще що можна робити влітку? Так, дітки, молодці, дітки. В мене є ось така книжечка. Називається «Українські народні казки та легенди». І в цій книжці я знайшла цікаву купальську легенду. Хочете послухати? Тоді уважно слухаємо. Купальська легенда. Кажуть, що в ніч на Купайла звірі й птиці розмовляють людською мовою. Кажуть, що на Купайла дерева переходять з місця на місце, і дерево може прийти до того, кого полюбило. Кажуть, що в якусь мить вода стає срібною. А найбільше розказують про чарівний цвіт папороті. Якщо парубок має сміливе серце і чисті наміри, то в ніч на Івана Купала може піти шукати квітку папороті. Росте вона у глухій хащі, на галявині і зацвітає рівно опівночі на одну мить. Хаща не пускає парубка, вовком виє, совою кричить, деревами дорогу заступає, гілками хапає. Хто не злякається і знайде галявину, побачить велике дерево. Опівночі на кущі папороті з'явиться брунька. Вона росте, коливається, як жива, набухає червоним сяйвом. Під удар грому брунька з тріском розкривається. Чудесна квітка заливає ліс сяйвом і пахощами. Треба вмить окреслити коло пучком полину, розстелити вишиту хустину і зірвати квітку. Підніметься крик, грюкіт, регіт, завивання. Навколо галявини зберуться лісовики, мавки, вовкулаки, відьми почнуть лякати, просити віддати квітку. Як сховає парубок квітку біля серця і не віддасть до третіх півднів, отримає щасливу долю. Дружину матиме ласкаву, дітей чесних і роботящих. У роботі буде удача, в хаті лад і достаток. Якщо не замутніє з часом його серце, то відкриються таємниці землі. Будуть йому допомагати і звірі, і птиці, і добрі люди.
Ось така, дітки, купальська легенда. А тепер чекаю ваші відповіді. Скажіть мені, будь ласка, які легенди ви запам'ятали? Що буде з парубком, якому вдасться зберегти квітку і нікому не віддати? Я думаю, що ви уважно слухали, тому буду чекати ваші відео відповіді. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!